Всім привіт, це IronRabbit, і ми знімаємо нове відео про Brawl Stars. Так, давайте будемо починати. І ми вибрали Брока. Ну, бо треба ж кудись потратити білетики, все-таки. Так. Давайте сюди і. Один? Ні, чел, ти реально здівайся. Так, сразу кидаем. На. Ну, ні, мене. А, ви вдвоєм померли? Ні, я вас просто люблю. Ау. Ну, клас, я даже не забрав. Бо завдяки своїм рандомам я програю. Ні. Рандом просто. Я, знаєте що, просто хочу вже вийти. Просто, даже кину пін. Пофіг. А чо ти не двигайся? Це моя тема. Я даже не буду нічим помогать. Просто, ну вот. Ну, поплачь, що ти цим. Вау. Я люблю просто своїх друзів. Так. Все, у нас билетики закончились всі. Ну і давайте. А, я сповнив. У нас це ще. І давайте починати. Так. Ну, перша тут можна кого? Конечно же, Бринь Ананюн. Кстати, я купив гіпер на кита. Гіпер, конечно, такий собі. Ну, не скажу, що він вау. І не скажу, що він фу. Ну, нормальний, але чогось просто не хватає, і все. Просто чогось не хватає. Якоїсь причинки. Просто. Так, давайте. Ну, чесно, не больно. Оу, я забув. Він що, серйозно?
Yes. Yes. А. Давай. Хорош. Бас, ти хорош. Не, бас, ти поганий. Просто. Бас, ти ужасний. Ні, бас. Ну, конечно, що ти для нас зробив, ти нічого не зробив. Ой-ой-ой, ти кусти поламав. Yes. Yes, просто yes. Едгар, я тебе хвалю. Ти молодець. Ти не подумай. Так, давайте зараз. Ще раз граємо. А ну, скільки і. Ну, таке. Один стардроп залишився. Ну, адський фенг, в принципі, скін такий собі. Просто його покрасити в другий окрас. І сойде, як буде по басу. А так він, типа, похож. У нього більше людський вид, просто. І все. Пайпер. Вибираємо Пайпер. Так, кого тут? Понятно, сразу Менді полетіла і кого. Молодець! Тік. А ну хотя бы гипер. Хотя бы гипер. Ням-ням-ням-ням-ням. Так, і що тут у нас? Ну, тут, в принципі, можна сказати, що. Ну, непонятно, хто виграє. Ай, а як? А як? Він що, на уровні з Пайпер стріляє? Це невозможно. Алло! Це читерство. Перший кіл є. Ну тут, коротше, все. Тут просто треба його. Давай. Ти просто валиш його.
Ну, все. Тут я вже добив. Так, давайте далі. Так, давай, добивай її. Хорош. Так, все тихо роби, давай, запускай. Єс. Ну тут і все. І все. Я закінчив цей матч. Просто. Так. Я молодець, а ви ні. Ого, скільки я вже зробив квестів. І. Та ну, та ну, та ну, скін! Скін! Який? Ну, Отіс. Норм. Так, це ми. Ну, скін мені подобається. Скін норм. Так. І нова ячейка. Так. Та що це мені приходить? Так, давайте зразу вибираємо. І що? Давайте. Значить. Давайте це лучше. І все. Думаю, будемо закінчити цей відос. Ну, я хотів так, щоб він получився коротким, недовгим. О, 1000 монет. Так. Таке собі і. Що тут у нас? Ну, норм. Ну, добре, будемо закінчити цей відос. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки і підписуйтесь, а знову буду прощаватись. Всім па-па!